Коли я вам вперше показав ось цей набір Alloid Vitol, я зазнав дуже багато критики від людей. Да візьми щось нормальне, та він в умовах СТО проживе не більше 3 дні. Це хороший набір, він дійсно для домашнього користування, хоча він пройшов всі тести. Ось вам відповідь, хейтери, на всі питання. Професійна серія Hans Vitol. Я такого ще не бачив, я таким ще навіть не користувався. Но коли тут відкриваєш кейс, тут одразу охреніваєш, наскільки тут все дорого, багато і круто. Ось це, я думаю, точно проживе не 3 дні, а 3 роки в умовах СТО. Якщо ним користуватися кожен день, ви тільки подивіться, які ключі. Я навіть таких ще і не бачив. Що ними можна крутити? Є навіть і зубила, і піки, викрутки. Усі викрутки, до речі, реально класна штука. У мене ось такі є, я ними користуюся. Не знаю ось ці пасатижі, якої вони якості. Кусачки, також все це сьогодні будемо перевіряти. Спробуємо поламати декілька ключів, чи зможемо їх зламати. Перевіримо на міцність тріскачки, головки. Минулого разу я показував ось цей, гаражні майстри подивилися, сказали, та головки якісь тоненькі, вони ненадійні, але я вам скажу, він пережив абсолютно все. Тепер дивіться, професійна головка і звичайна. В чому різниця? Я не знаю. А тепер дивимося, ключ на 17, да? Ключ на 17. Вони казали, що тут якийсь він дуже тонесенький, ось цей. Давайте порівняємо два ключа, один професійний, другий непрофесійний. Однакові. Твої перші враження.
Видно, що воно хромоване, то воно посилене. Ну, непогано доволі таки.
А скажи, ось ці ключі, я ось таких навіть і не бачив.
Це трубчаті ключі для зняття тормозних трубок.
Люфт є?
Ну, такі мінімальні є.
Такий та як всіх?
Ну, не всіх.
Допустимо.
Ну.
Так, а ну затягуй тепер. Ну, тріщотки, типу, чути, що не помащені.
Не помащені?
Шумно роблять. Ну, шумно. От предыдущий набор, да, той, що дешевший був, там тріщотка м'якше тріщала. Дотягнув. А ну тепер попробуй рожковим ключом відкрутити цю гайку. Ну, Сашка, знімай. Подивимося, як на тесті.
Давай.
Крутиться.
Я цим притримаю.
Давай, тест рожкового ключа. Ого.
Справився.
Ого, як тут важко. Може, треба було збризкати цим мастилом?
Ну, ні, ми перевіряємо на тест, ми саме перевіряємо на прочність. Нам треба зараз виявити, наскільки воно, чи воно лиже грані на гайки, чи воно не лиже, чи воно тримає дійсно ключ ту нагрузку, яка заявлена.
Перевіряємо на міцність ключа. Давай. Гнеться, ні?
Ні, круто.
Чим хороші?
Ну, не прогибається, не гнеться, не проскакує.
Не йде, да? А давай сильніше. Опа, пішло. Пішло.
Маленька тріщотка хорошої якості. Ця тріщотка не візьме, напевно, це.
Не візьме його? Ану зі всієї сили. А якщо ми щось вставимо, якусь трубу? Давай, в якості експерименту. Зламається тріскачка? Ні, дивись, пережила. Пережила, да? Да, да. І щось трапилося з нею?
Ні, як була такі.
Вороток і два подовжувача. Давай. Не йде? Ану, дивимося, чи гнеться. <laughs> Вороток шарнірний, давай. Не гнеться, нічого, да? Нічого тут.
Ну, тут, мені кажеться, воно довго не відслужить, бо трохи люфт, який вже є в ньому. Якщо добре тиснути, то, мені кажеться, розлетиться.
Але ж він не для цього.
Ну, в принципі, так.
Гнеться?
Ну, воно мусить трошки гнутися, але так, в принципі, непогано. Головки хороші, не лопають нічого.
Не йде, да?
Дотягнення.
Пішло.
Тут щотка гарної якості.
Хороше, да?
Да.
А сам ключ? Ключиці?
Ну, поки нові, поки тримають ще.
Опа. І все, раз, два, і зняв. І ідентично вдягнув.
Да.
Опа.
Пішло. Непогано.
Опа. Та ти машину рухаєш.
Все?
<laughs> Нормально?
Ні, непогано, нормально.
Хороша, може бути.
Да, може бути.
А тепер давай дивимося, є там щось?
Нема нічого.
Немає зазубрини ніякої? Опа, хоч би що, да? І нічого немає.
Плоскогубцями ще легше.
А ну, експерти, оцініть, як вам профі-набір орієнтовно за 12 тисяч гривень. Різницю я особисто бачу. Навіть взяти тріскачку, перемикання режимів, вона не так перемикається, як на звичайних побутових наборах. Маленька, знущалися трубою, зривали. Хоч би що, нічого не зламалося, все адекватно працює. Головка на 13, сама ходова, хоч би що її. Нічого не трапилося, грані не злизалися. Ну, абсолютно байдуже, дивіться, показую. Сама ходова головка на 17 і на 19. Показую. Дивіться. Самий ходовий ключ на 19. Ми познущалися над ним конкретно. Дивіться. Полишали навіть зазубрене. Тобто ми вставляли два ключа, ключ в ключ і полишали зазубрене. Но йому, хоч би що, ми його не зламали, не зігнули, йому нічого немає. Кусачками кусали стальний дріт, хоч би що. Дивіться, показую навіть, що буде стригти волосся. <laughs> Навіть буде стригти волосся. А ось плоскогубці чи пасатижі, вони мене дійсно розчарували. Хоча з ними нічого не трапилося, ніяких зазубрин, все ідеально, вони навіть краще кусали, но мінімальний люфт тут все ж таки є. Вороток шарнірний не зламали, хоча затягували ним колеса всією вагою, чого не потрібно робити, і йому хоч би що. Як казав майстер, що там є незначний люфт. Я думаю, що цей люфт тут має бути присутнім, і взагалі цей вороток просто щоб щось крутити, но не колеса. Все, що ми робили, ламали, гнули ключі, вставляли труби в маленькі тріскачки, це все було зроблено для того, аби перевірити надійність цього інструменту. Якщо ним користуватися правильно, як пишуть мені мої підписники, Петрович, в мене ось такий інструмент аналогічний. Служить вже декілька років, я дуже задоволений. Петрович вам показав, розказав, на що здатен набір орієнтовно за 12 тисяч гривень.